Стаття 103 Конституції України, розділ 5, називається Президент України. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування сроком на 5 років. Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом останніх 10 перед днем виборів років та володіє державною мовою. Одна і та сама особа не може бути президентом України більше ніж два строки підряд. Президент України не може мати іншого представницького мандату, обіймати посади в органах державної влади або в об'єднанні громадян, а також займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю чи входити до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті одержання прибутку. Точно так же, як у статтях про депутатів. Якщо організація не отримує прибутки, депутат її може там і очолювати, і входити в керівну ланку і так далі. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. У разі дострокового припинення повноважень президента України вибори президента проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Порядок проведення виборів президента України встановлюється законом.